Сьогодні розпочнемо засідання постійної фінансів, податків та інвестицій. Кворум дотримано. На сесію, на комісію прийшло п'ять депутатів. В складі Засідко, Третяк, Дерда, Чуйко і Мельничук. Сьогодні на порядку денному у нас сім питань. Перше питання про субвенцію з Івано-Франківського обласного бюджету. Друге питання про бюджет Галицької міської територіальної громади. Третє питання про субвенцію з бюджету Бурштинської міської територіальної громади. Четверте питання про субвенцію з бюджету Дубівецької сільської територіальної громади. П'яте питання про спрямування вільного залишку коштів загального фонду, що склався на початок року по бюджету Галицької міської територіальної громади. Шосте питання про уточнення видатків загального фонду за рахунок планових надходжень. І сьоме питання про внесення та затвердження змін до програми розвитку місцевого самоврядування Галицької міської територіальної громади. Які запитання, можемо переходити до розгляду питань. Так, перше питання про розподіл субвенцій Івано-Франківського обласного бюджету. Доповідач Канюка Сергій Олександрович.
З тим, що влітку у нас помер один учасник УПА, та субвенція, яка по три тисячі щомісяця виділяється на кожного члена, залишилася невикористаною дванадцять тисяч, вони зараз повертають назад до області. І друга частина цього питання – це субвенцію на інклюзію для тих.
Голова десь вийшов. Треба запитаю, так, ставлю питання на голосування. Засідко за, Чуйко за, Дерда, Кирдяк. Чук зараз. Так, до чого?
Ну, немає, вон де це сидить.
Я розумію, але прийде зараз. Його запитайте, напишу, скільки він за чи проти.
Чекаю.
Чекаю.
Це питання можна пропустити. Це не наше.
Друге питання зараз буде, третє питання. Я думаю, що і все. Ми розглянули перше питання, розподіл субвенцій.
Так.
Там.
Я все голосував.
Так, ти за? П'ять за, рішення прийнято. Дякую. Ходимо до другого питання. По одному добре, що по. Про перерозподіл видатків бюджету Галицької територіальної громади. Доповідач Начальник відділу культури. Так, розказуйте, що у вас там.
Ми здійснюємо використання коштів наших призначень, тобто ми ті кошти за бібліотеки, це є сімдесят тисяч, і на дрова двадцять тисяч прикидаємо заробітну плату клубних закладів, оскільки їм не вистачає. Це дев'яносто дві тисячі перша стаття і двадцять п'ять тисяч друга стаття виконання. Так само дрова, що залишається на кошти, прикидаємо заробітну плату шість тисяч триста і сімсот гривень це є на послугах у двадцять два сороковому коду, тому нам зараз не потрібно, прикидаємо кошти заробітну плату.
Угу. Угу.
І ще здійснюємо перекидку також з апарату заробітні плати на бухгалтерію.
шість тисяч гривень.
Це є шість тисяч гривень, яка не вистачає,
двадцять
на ситні один.
Голосуємо.
п'ять тисяч, це що?
Це друга стаття дев'яносто.
Це вже більше, ага, я тут.
Так, так, так.
Є запитання? Перепрошую. Так, я дякую.
За.
Дерда. Мельничук, Чуйко. Рішення прийнято. Це не питання, це розділ є в другому питанні. Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти та відповідно листів. Що ви там хочете зробити?
Так,
три тисячі шість сімсот.
зробити перекидку по К П К на тридцять один тридцять два, з тридцять один десять. Для того, сімдесят чотири тисячі. Для того, щоб провести технічний аналіз і кошторисну документацію по системі встановлено.
Все понятно, тридцять три. Багато комунальних, так?
тридцять три. Ні, ні, ні. тридцять три це йшло як послуги для закупки спліт системи. Тепер ми хочемо і по тридцять один тридцять два К П К не буде.
сімнадцять, триста п'ятдесят чотири, а це зменшено, да? На триста сімнадцять тисяч, це що ви звідки забираєте?
двадцять два сорок.
Це попередньою бюджетною комісією було виділено, але вони тепер пороблять поправки по іншому кеклу.
Там.
Дали по двадцять два сорок на тридцять один десять, тепер хочуть змінити.
Це, щоб, щоб, щоб все йшло капітальних видатків.
Бо їм так буде легше з казною.
То щось там ремонтуєте, так?
Знаєш, що?
Генеруюча система, яка в Галицькому ліцеї,
Теплогенеруючою спліт-систему приміщення Галицького ліцею вісім міської ради
ліцей імені Ярослава Осмомисла.
Подарунок.
на суму триста п'ятдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Подарунок.
Що подарунок? А?
Ну, вже, ну, я маю на то свої бабки, яке я суп свою зроблю. Так? Вже зробив?
Так.
Так.
Якщо ви руками не бачите.
Ще ні.
Є запитання?
Немає.
Ви ж ви можете просто нічого не
Залишилося. Самого до себе питання, каже.
Кожен залишиться.
ставити питання на голосування? Засідко за. Мельничук, Кирдяк, Дерда,
Так.
За.
Чуйко. За. Рішення прийнято. Так, ще одне підпитання в другому питанні.
Ну,
Друге питання порядку денного, так?
ну, так.
В другому питанні.
Так.
Е, Маланчук, заступник начальника відділу внутрішньої торгівлі. Теж якісь листи писали, так?
Так.
Відповідно листів до Галицької міської ради здійснити перерозподіл, зменшити видатки загального фонду в сумі дві копійки, двадцять три тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень, вісім тисяч п'ятсот гривень, тисяч шістсот тридцять п'ять гривень, сім тисяч вісімсот сім, вісімсот п'ятдесят, на дев'ятнадцять гривень, ну, на дев'ятнадцять, тринадцять триста, чотирнадцять тисяч триста тридцять п'ять
Так, я зрозумів.
Степан, коли всі розглядають добре.
гривень, сорок п'ять копійок.
Так?
І збільшуєте куди?
Збільшення там є
А забираєте звідки?
Все одно всі йшли.
Бо тут я бачу учасник бойових дій, бо я це не зрозумів.
Забираємо там на фонд лишилися гроші,
А, не проблема.
але не зробили, забираємо, на дороги лишилися гроші,
На дорогу?
Ідеально.
направляємо на придбання, на поховання воїнів, там лишилися гроші, вже забираємо, є подання від Комарівського старосту, що там жіночці сто років, борги дев'яносто років на пам'ятний подарунок.
Люди. Ну, значить, волонтери. Там слово.
І у нас так сталося, що у нас одна працівниця в декреті знов завагітніла і треба.
Що?
Рада.
Ми все почули.
Друге питання.
Тарас, ніхто не вивчив.
Я дивіться, я от зараз хочу чути від голови якісь пропозиції, як мінімум.
Тарас,
Дивіться, я якщо не розказую, ну, не вийде роботу, перший, другий, третій, у тебе є якісь питання?
ваше перепис.
Яка нема питань? То я сиді, що тут виходить гладко, файно. Ти швидко там.
Що того разу я задавав питання.
Та, слухай.
Тому
Ні, тобі точно не цікаво. Питання можна задати ті, які можна
та питання голосування.
Подарунки які ви пропонуєте?
Я казала, Комаров, Комарові є сто років жіночці і при.
Добре, старо значення.
п'ять тисяч це комарів,
У нас є програма передбачена.
Ну, так.
а сорок п'ять тисяч,
А сорок п'ять тисяч я казала, це є єдиний внесок.
Не треба.
Оля цідило.
Сюди, як
а чотирнадцять триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, тридцять п'ять. Заходи до роботи.
Там.
Ага. Капітального ремонту даху на військкоматі, і ми направляємо на придбання Еф Пе Ве дрона десять днів. І ще є моє одне питання, якщо вже я зразу можна.
Добре, це у вас того школі ремонтують так.
У Криловці Олена Зеленська побудувала будинок для дитячий будинок сімейного типу.
Так.
Поки вони нам його передали на баланс, то сім'я
Де до вас є запитання?
Так.
Яке? А чого що ви берете? Запитання?
Виниклися вже чисто на комерційне питання. Та в мене тоді руки були.
Так, ставлю питання, ну, я так розумію, що питання у вас є тільки один до одного, не до доповідача. Тому ставлю питання на голосування.
Та чому? Та в мене є от ще й виконання запит депутата міської ради Чуйка щодо ремонту дороги, щоб от з них зняти, а на подарунки дати. Якщо програма передбачена, і ми передбачаємо програму, якщо говорити предметно, то було послідовність заданих питань, на які ми мали. І отримали на сесію відповідь, що той спуск буде зроблений. Відповідно, за, за які гроші і коли. От в мене є запитання. Відповідь я напевно, що зараз одну.
Який спуск?
Прошу.
А який спуск?
На Галич виїзд. З'їзд.
Де?
Тобто, та от є, де от від Якубишина до е, низу. Там просто можна, ну, зима йде, розумієте, там живі, прошу живі.
В свій час до мене там Галич був міського голови дуже багато. Принаймні зробили три роки. То прошу вже четвертий рік, зробіть хоч би там водовідлив, той відлив, який є, якщо бачив, що щось не так. Так? Прошу це. Тому я чую, коли забирають гроші з доріг, то до мене трохи дивно. Але я це озвучую, тому що всі були що все-таки ті питання ставляться. І на що ми перенаправляємо? На те, що у нас скоро, напевно, що не знаю, треба гратулювати. Поважаю цих людей, їх по-любому треба привітати. По-любому. Але можна скромно. Дивіться, ну знову ж таки, от до, до, до мене, але я даю не то, що з нас одне до одного даю до комісії, щоб в комісії було розуміння як голови, так і всіх, що відбувається. У нас, як правило, дороги нема, на ямки десь там трохи позакидаємо, де асфальт є, а десь трошки далі поїхати, то можна. Чи є доцільність? Я розумію, дивіться, друге питання, що ми сьогодні вже до кінця року нічого не зробимо. Тому от я просто озвучую ті речі, розумієте, от вони лишились.
Ну, там одинадцять тисяч лишилось, то ми там їх нічого не одинадцять.
Ну, можна було щось додати, долишити і перенаправити. От є, давайте гратулюємо людей. Ставимо.
Хто за? Кирдяк, Дирда. Рішення прийнято, дякую. Ще одного розділу цього питання. Шурик Тетяна Йосипівна, головний спеціаліст ветеранської політики міської ради. Відповідно до листа міської ради зменшити видатки, зараз ви розкажете, так? Сума двадцять п'ять тисяч доларів.
Так, ми
Десь, десь зменшити, напевно, в якійсь програмі, так?
так, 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 щоб нам вже знати, тому що так, тому що йдеться Івану Летіцю, тому що у нас не вистачає коштів двадцять п'ять тисяч, там небагато, там просто але в останні дні, в останні дні до нас багато звернулося хлопців на лікування і на захисника.
Бо, бо ж десь треба дати, так? Ясно.
Ми продовжуємо, там якраз не вистачає цієї маленької суми.
Дякую за відповідь. Сітко за, Яремчук, Дерда, Кирдяк, Чуйко, п'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Третього питання порядку денного про субвенцію з бюджету Бурштинської міської територіальної громади. Доповідач Палагнюк Мар'яна Миколаївна.
Про говорили? Всі замовчення, але в мене це я сам прокурор, у нас зауваження
А чого скло?
Сказала, що
На початку року.
Я, я з вами дуже...
Дивіться, а давайте, чи
От я хотів...
Це,
є можливість просто, ви знаєте наперед,
Брат,
ми вам дали, так, ми дали вже вам лист, в листі писали, що суму на цей лист вже надіслали ще місяць тому.
скільки вони просто реально розказують мені, бо я задавав ці питання, чого як освіта, так і відділ, як ми можемо наперед давати, як ми не знаємо, яка може бути ситуація.
Ну так як
Якщо ви стверджуєте, що ситуація відома і вона є сталою впродовж навчального року, то щоб, ну, бо чим мотивують?
ми даємо так. Ми суму подарунків,
Хтось виїхав, хтось прийшов, хтось переїхав, і тому подібне. Кількість дітей може змінитися? Кількість, відповідно, ми вираховуємо від кількості, то як може бути ця сума сталою?
кількість дітей, які проживають на території. Е, ну,
Розумієте? Тобто вони що, ну, пояснюють? Тут ми, нічого у нас не змінилося, є та кількість, яку ми прорахували, в кінці року дали. Я за те, що давали спочатку. Просто варіант, от як воно перевести так, щоб воно нікого не було наслідків.
це воно фактично виходить на початок року.
Ну, я тут, знаєте, слухаю Володимира Тарасовича і підтримую.
Ну, за кінець.
Ви ж не впевнені, що діти не вийдуть, не приїдуть.
Ну, ні, це не то, що, дивіться, я не проти.
Ну, можна хіба на дві тури розділити.
Ось, оце, це правильно. Тобто навіть п'ятдесят відсотків авансу дати міжбюджетний трансфер, відшкодування частково чи аванс за, а далі
на початку
Так, потім перерахувати і відшкодувати все.
відшкодування по факту, і тоді ту різницю закрити.
Логічно.
Бо я от просто що зіткнувся, я ледве підписав той договір по, і коли я ходжу, прошу переробити мені на це для футболу, бо показують мені на результати ревізії, я прошу, чи що воно, зведіть ці двадцять докупи до нашого ми то граємо з першим телефоном. Тому я за.
Добре, тоді ми будемо надавати лист за перше півріччя і на кінець року можемо надати.
Просимо принаймні так. О! І, і друге, навіть навіть за квартал собі візьмете потім і кінець року.
Та ну не така велика, не така велика сума, можете зразу платити.
Може, ну, я ж так, з чимось, я за, але в мене зараз починається питання, чому ні. От я маю дати.
Така сума, слухай.
Так.
Чому ні? Чому так?
Це для дітей, це ж не для доріг.
Олександр, я вам потім розкажу, що вам треба було зробити для дітей.
У нас гроші, гроші ходять, нема, то за ким підуть гроші? У нас гроші ходять за дітьми.
Так, і про що?
Якщо діти поїхали, від'їхали, не прийшли, то за ким підуть?
Добре. Так.
Ну, це двадцять п'ятого відео того, можемо подавати запит.
Дякую вам за відповідь. Ставимо питання на голосування. Засідко за, Мельничук, Дерда,
За. Тут в цьому питанні не треба хіба внести.
Кирдяк, Чуйко за.
За.
В цьому ні. П'ять за, рішення прийнято. Дякую. Ти не чув, як питання звучало. Тобто зараз кошти виділені, але просять перенести перехідний. Так, про субвенцію з бюджету Дубовецької сільської ради. Переходимо до четвертого питання. До рішення е, сімдесят п'ятої сесії Дубовецької сільської ради від тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого року про внесення змін до бюджету Дубовецької громади, нарахувати в складі доходів субвенцію в сумі двісті сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні, з них по загальному фонду двісті двадцять чотири вісімсот двадцять дві гривні, видатки споживання по спеціальному фонду, і спрям-, вісімнадцять, і спрямувати їх Швецю Константину на первинку. Тут написано Швець Константин. То вам особисто спрямує.
Це особисто, так?
А можна номер карточки?
Треба поговорити, у нас тут і так.
Ні, то, то щось мені так багато не обіцяли.
Я,
То вся дубівецька сума, а вона розділена між первинкою, вторинкою.
Розділена на первинку, вторинку і, напевно,
я бачу, я бачу, що на, на
інклюзивний центр. Так.
То на дві, то на три карточки.
первинку
Вони там щось проїхали.
шістдесят вісім тисяч.
Передайте свою.
То на три карточки.
Так, на вам десь шістдесят вісім тисяч, так?
Так, там вісімнадцять тисяч і закупівля безперебійних апаратів живлення.
На оплату електроенергії п'ятдесят тисяч і вісімнадцять тисяч на... Ніц проти, я за, не? Ну, так. Мельничук, Дирда, Кирдяк, Чуйко, я за, рішення прийнято.
Дякую.
І ще це даю хвилинку Володимиру Михайловичу Крупі. А не вставайте, я думаю, що
Та я, ну, та я все
Мер є один із найсимпатичніших докторів Прикарпаття.
хочете, я розумію. А?
Доброго здоров'я, доброго дня. Вам також всім нічого не бракує. Ну, це не більше зараз того.
Так.
Так і є.
Дали, дали.
Як? О, ну стій.
Але, е, тут немає, немає, щоб ми проголосували за цих сто тисяч. Воно зразу є доповідач Шагор на сімдесят чотири тисячі.
Та то пиши там, проголосуєте за два.
Цього разу.
Добре, за два рази. Дякую вам.
Дякую вам.
Да?
Бо, бо, бо ми там мали вже зміни. Я думаю, що все добре.
Ну,
Та як все, мусить піти ще за крупу доповісти.
Ну, подякувати вам.
дивіться, що вас занизу говорили.
Якісь там гроші, сімдесят чотири тисячі. А не вставайте, я думаю.
Це є субвенція
Як дають, то беріть, не все.
так, сімдесят чотири тисячі пенсії учнів.
Беріть. Беріть. Дякую. Дякую за відповідь. Засідку за, Мельничук, Дерда, Кирдяк, Чуйко, п'ять за, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Про спрямування вільного залишку коштів загального фонду, що склався на початок року по бюджету міської, міської територіальної громади.
Дякую.
Дач Петраш Оксана Васильівна, начальник служби.